Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. З вами Михайло Іванович. Сьогодні в мене в обзорі полуниці сорт ГРАНДАРОСА. Сорт у мене вже три роки, показує кожен рік великолепні результати. От дивіться, яка, яка ягода на, на долоню. Оце унікальне. А взагалі от з одного цвітконоса здорова, менше і ще чуть-чуть менше. Отакий от квітконос. Давай пройдемося по, по от. Це ГРАНДАРОСА. Посередині грядки пройдусь. Сьогодні вночі пройшов дощ. Трошки тут додав мені поливу. От дивіться. ГРАНДАРОСА великолепний. Великолепний сорт. Ягоди такі важкі, що не держить їх. Квітконоси вони лягають. Благо в мене агроволокно, тому о, дивіться. ГРАНДАРОСА. Не знаю, як воно перекладається. Може, велика роза. Насправді велика. Велика ягода. Гранда. О, дивіться, ГРАНДАРОСА. О, та тут іще більша ягода. Диви яка. Уже слимачок ось малий заскочив, хоче їсти мою ягоду. Кому, кого немає в колекції Грандароси, треба висадити. Дуже, дуже шикарний сорт. Моцна гичка. Зразу видно, яка буде ягода. Вон, дивіться, полягала. Скільки ягод спілих. На смак. На смак великолепна ягода. По телефону смак не передаси. Великолепний сорт ГРАНДРОСА. У мене він трошки пізніший. Франческа сама перша, Клодія, Лічія, ті раніше. А з моїх всіх сортів ГРАНДАРОСА, мабуть, самий пізніший. Великолепний урожай. Пізніше Грандароси в мене нема нічого. Так що моя колекція розтягнута в середньому на, на місяць.
Дивіться, які моцні ягоди. Кущ уже, кущу вже два, два роки. Кущ мощний. В різні сторони порозкладав свої квітконоси. Зараз будемо вибирати. Квітконоси полягали за агроволокно, і тому вночі пройшов дощ, трошки пісочком додавила на ягоду. Дуже великі квітконоси лягають, лягають за агроволокно. І тих двадцяти п'яти сантиметрів не вистачає. Треба, мабуть, тридцять п'ять додати, щоб квітконос з ягодами не лягав. Та він то на агроволокні, дощ бив і відлітало пісок на ягоди. Дуже мощний сорт. Це треба враховувати, що квітконос буде лягати далеко, щоб не заляпувався, треба додати агроволокна більше на міжрядку. Тому рекомендую вам мати в своїй колекції сорт ГРАНДАРОСА. Шикарний сорт. Шикарний. На цьому все. Бажаю всім гарних врожаїв, міцного здоров'я, перемоги. З вами був Михайло Іванович. Не забудьте підписатись на мій канал. Далі буду розказувати цікаве відео про полуницю. Підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб не прогавити нові цікаві відео. Всього найкращого вам. До побачення.